Ти знаєш, квітка як людина. Спитаєш, як це? Може, скажеш, що за дурь? Але дивись сюди і послухай мене хоч хвилину. Як поливаєш цю рослину вчасно, любиш її, час їй приділяєш, то й почуває та себе прекрасно, і квітне, й пахне, таку відразу помічаєш. Але якщо покинеш ти її на кілька днів, побачиш вмить, що квіт її зомлів, побачиш, як на поміч та благає, і без уваги, догляду, так просто тихо помирає. А потім різко згадуєш, що про рослину бідну ти забув, і стрімголов біжиш до неї, знову доглядаєш. І диво, вона знову розквітає, хоч до того добре бачив, як про поміч тихо раз у раз благає. Так і з людиною. Можливо, хтось їй скаже, що дурне, але кохання зле, суворе і сліпе, і та чомусь прощає всі проколи. То що я вам скажу востаннє, мої друзі? Будьте людьми, прошу, не забувайте, що навіть квітка й та колись терпіти перестане, і у кінці кінців вона, на жаль, зів'яне.